В наше время село живет по своим законам. Тут не ждут, что кто-то принесет готовые деньги або що держава щось подарує. Тут кожен знає: якщо хочеш мати копійку, бери сапу, лопату, насіння і роби сам. Але питання завжди одне й те ж саме: що посадити, аби із землі користь була і гроші не лежали каменем у землі. Бо буває так, що люди садять, працюють ціле літо, а в кінці року ні копійки прибутку, тільки мозолі і втома. А між тим, навіть п'ять соток землі, коли підійти з головою, можуть стати маленьким, але справжнім бізнесом. Не розкішним, не багатим, але таким, що дає стабільний дохід і впевненість у завтрашньому дні. У кожному селі знайдеться хоч один господар, який скаже: «Та що там з п'яти соток заробиш?» І такий же інший, що тихенько, без шуму, має з того заробіток, якому і город побільше заздрить. Різниця між ними не у землі, бо земля в усіх однакова, а у підході. Один думає, як би посадити все підряд, а інший підбирає культури розумно, щоб швидко продати, щоб не витратити багато, щоб не залежати від погоди і мати стабільний попит. І от саме для таких господарів і написаний цей доклад. Бо сьогодні ми не будемо говорити про теплиці на півгектара чи про дивні екзотичні трави. Ми говоритимемо просто і по-народному. Що реально посадити на звичайному городі, щоб заробити перші гроші вже в перший сезон? Багато хто зараз женеться за модними культурами, шукає щось хитре, щоб одразу збагатитись. Але досвід показує, не дивина годує, а розумна організація справи. Поки один ганяється за насінням якихось незрозумілих екзотів, другий спокійно садить звичайну картоплю, але ранню, під біле агроволокно, і виходить першим на базар, коли ще ціна стоїть висока. От у цьому і полягає мудрість, не у тому, щоб мати великі площі, а у тому, щоб з маленького клаптика зробити максимум користі. Бо п'ять соток – це не так уже й мало, коли знаєш, що на них робити. Важливо розуміти, що будь-який заробіток із землі – це не гра в лотерею, це точний розрахунок, праця і терпіння. Не можна сподіватися, що перший рік одразу принесе мішок грошей. Перший рік завжди випробувальний, треба вкластися у насіння, матеріали, трохи навчитися на помилках, зрозуміти, як поводиться ґрунт, як реагує на добрива, скільки потрібно поливу, коли краще садити. Але зате вже другий сезон дає результат, якщо не полінувався, не покинув справу на півдорозі. Земля любить постійність, а не метушню. Багато селян, особливо ті, хто тільки починає, роблять одну й ту ж помилку. Кидається одразу на десять культур, щоб усе виросло. У результаті не вистачає ні часу, ні сил, ні знань. Краще взяти три культури, але довести справу до кінця, доглянути кожну грядку, зібрати врожай і мати чіткий результат.
Це не просто економічний підхід, це основа господарського мислення, яке відрізняє справжнього землероба від випадкового городника. Бо заробіток не у кількості посадженого, а в тому, як воно зроблено. І ще одна річ, про яку варто сказати на самому початку. Не треба соромитися заробляти з городу. Є люди, які думають, що це дріб'язок, що з того нічого не буде. А насправді саме з дрібного й починається велике. Хтось почав із двох грядок картоплі і через три роки вже має постійних клієнтів на базарі. Інший вирощує помідори й огірки для продажу біля дому і має стабільний прибуток, що перевищує зарплату на роботі в місті. Головне – не боятися почати, не чекати, що хтось прийде і зробить за тебе. Бо земля завжди віддячує тому, хто до неї ставиться з повагою. Коли говоримо про розбагатіти на п'яти сотках, не треба уявляти, що завтра ви будете підкидати гроші догори. Це, звісно, з жартом сказано, але зміст такий. Навіть невеликий прибуток з городу – це вже великий крок до незалежності. Ти виростив сам, продав сам, заробив своїми руками. І головне, не залежиш від того, чи дадуть тобі премію, чи скоротять. Земля годує, якщо з нею працювати з розумом. І навіть якщо ти не станеш мільйонером, то матимеш упевненість, що завжди зможеш прогодувати родину і ще трохи залишиться на продаж. Тому наша розмова сьогодні не про те, як зірвати куш, а про те, як правильно організувати невелике господарство, щоб воно дійсно приносило дохід. Ми розберемо три культури, перевірені роками – молоду картоплю, помідори та огірки. Вони не потребують великих вкладень, не вимагають складних теплиць і спеціального обладнання. Їх можна виростити навіть із мінімальним досвідом. Зате при розумному підході вони дадуть реальний заробіток уже в перший рік. Бо сільське господарство – це не лише лопата і сапа, це ще й стратегія, планування, розуміння ринку. Треба знати, коли виходити на базар, коли ціна найвища, як не запізнитися з посадкою, щоб не потрапити у хвіст сезону. Треба знати, як берегти ґрунт, щоб не виснажувався, і як користуватись тим, що вже є – криницею, гноєм, старим агроволокном. Саме такі знання і відрізняють умного господаря від того, хто працює навмання. І от у цьому докладі ми поступово все розкладемо по поличках – що, коли, як і навіщо. Тож, друзі, цей матеріал не про те, щоб показати чудеса, а про те, щоб дати реальний, земний і перевірений досвід. Бо навіть на маленькому городі можна заробити чесні гроші, якщо знати, за що братися, і якщо вміти працювати не лише руками, а й головою. У наступній частині ми розберемо конкретно, які три культури дадуть змогу почати без великих витрат і вже цього ж сезону побачити перший прибуток. Якщо вже говорити по-чесному, то головна хитрість у сільському господарстві – це не якась там секретна культура, а правильний підбір того, що посадити саме під свої умови.
Не можна радити всім одне й те ж, бо в когось земля піщана, в когось суглинок, у когось дощі стоять по три тижні, а в когось спека до сорока градусів. Але є три культури, які, можна сказати, універсальні. Вони витримують багато, ростуть навіть у звичайних умовах і дають прибуток. Це молода картопля, помідори і огірки. Кожна з них має свої особливості, свої дрібниці, але всі троє перевірені часом і сотнями городників. Почнемо з молодої картоплі. Чому саме вона? Бо це найперша культура, яку люди чекають весною. Ще земля не прогрілася, а вже кожен другий питає на базарі: є молода картопля? У цьому і криється головна вигода. Хто перший, той і бере більшу ціну. Але щоб бути першим, треба трошки вкластися. Головна стаття витрат тут – біле агроволокно. Саме воно тримає тепло, не дає раннім заморозкам побити сходи, і завдяки йому картопля виходить раніше за всіх. Це не примха і не мода. Це робочий інструмент, який може повернути вкладення вже через один сезон. Агроволокно купується не на один рік, і навіть якщо воно потім трохи потьмяніє чи порветься, його можна використовувати на інші культури. Садити потрібно ранні сорти, ті, що швидко формують бульби. Гарно показує себе Рів'єра, Білороса, Ред Скарлет. Головне правило – садити не просто в землю, а під агроволокно одразу після того, як ґрунт прогріється до вісімдесяти градусів. Якщо зробити все правильно, уже через п'ятдесят-шістдесят днів можна копати перший урожай. У цей час на базарі кілограм картоплі може коштувати у три, а то й у чотири рази дорожче, ніж через місяць. І ось на цій різниці і заробляють ті, хто не полінується. На п'ять соток піде десь мішок насіння, рулон агроволокна, кілька десятків кілочків і трохи вашої праці. Але прибуток може бути в рази більшим, ніж із тієї ж площі, засадженої пізньою картоплею. Головне – зробити розумну схему. Частину садити під волокно, а частину, звичайно, пізніше. Тоді, поки ви продаєте ранню, пізня набирає силу і виходить без простою. Так роблять досвідчені господарі. Не всі яйця в один кошик, а врожай у різні терміни. До речі, молодій картоплі не треба надмірного добрива, бо вона росте швидко. Головне – волога і тепло. Якщо є змога полити раз на тиждень, то урожай буде добрий. А якщо ні, то варто хоча б замульчувати грядки соломою, щоб утримати вологу. Друга культура – помідори. Це, можна сказати, королева відкритого ґрунту. Люди помідори люблять завжди, і на базарі вони ніколи не залежуються.
Витрати на них мінімальні, особливо якщо ви не ставите теплиці. Досить кількох касет із розсадою, трохи субстрату, насіння і вже маєте початок. Головне тут правильно підібрати сорти. Для відкритого ґрунту краще брати низькорослі або середньорослі, що швидко дозрівають. Розанна, Лагідний, Сан-Марціано або Яблуневий. Вони не вимагають пасинкування, ростуть рівно, дають дружний урожай. Дуже добре працює мульчування. Це коли між кущами кладуть шар соломи або скошеної трави. Мульча тримає вологу, не дає бур'янам рости, а ще оберігає ґрунт від перегріву. Якщо ви живете в регіоні, де часто йдуть дощі, то полив узагалі не обов'язковий. А от у посушливих місцях треба зробити хоч найпростіший полив – зі шланга чи з бочки. Але навіть при цьому витрати незначні. Найдорожче – це фунгіциди, бо помідори люблять теплу, але не вологу погоду. Якщо довго стоїть дощ, починаються хвороби. Тому варто мати хоча б пару перевірених препаратів. Вони врятують урожай і збережуть ваш заробіток. Якщо порахувати все разом – касети, насіння, трохи добрив і ліки, то на одну сотку виходить не більше п'ятисот гривень. А прибуток з неї у кілька разів більший. Бо коли на базарі з'являються ваші перші червоні помідори, ціна стоїть добра, а люди самі беруть. І ще одна перевага – помідори добре зберігаються. Ті, що не продали сьогодні, можна продати через день-два, не боячись, що зіпсуються. Це не огірки, що треба знімати і продавати щодня. А тепер огірок – третя культура, на якій теж можна непогано заробити. Здавалося б, що в ній складного? Посадив і росте. Але саме в цій простоті криється прибуток. Огірок любить вологу, але не надлишок добрив. Він вдячно реагує на полив і легку тінь. Якщо у вас на ділянці є навіть проста сітка для затінення або біле агроволокно, ви вже виграли половину справи. Бо під ним огірки не горять, не сохнуть і плодоносять довше. Головне правило – полив після кожного збору. Зібрали – відразу полийте, тоді рослина не зупинить цвітіння. Огірок як дитина, якщо забули про нього на два дні, одразу ображається. Але навіть при цьому на п'яти сотках можна зібрати до тонни врожаю за сезон, якщо все зробити правильно. І тут уже ваш заробіток залежить лише від ринку. Маленькі хрусткі йдуть дорожче, великі – дешевше, але купують усі. Навіть якщо частину віддасте на переробку, решта принесе добру виручку. Середня врожайність огірка на сотку двісті — двісті п'ятдесят кілограмів. Якщо навіть продавати по десять гривень за кілограм, ви вже маєте кілька тисяч гривень чистого прибутку. А якщо вийдете на базар у перші тижні сезону, то й ціна може бути вдвічі більша. Тут працює те саме правило, що й з картоплею. Перше на ринку завжди у виграші.
Тож, як бачимо, ці три культури не фантазія і не секретна формула. Це звичайні речі, які при правильному підході дають цілком реальний результат. Вони не потребують теплиць, складної техніки чи великої армії працівників. Достатньо власних рук, трохи завзяття і бажання зробити свою землю прибутковою. Бо земля як людина, якщо до неї з добром і розумом, то й вона відповість тим самим. Коли говоримо про практику, треба звертатися не до книжок, а до того, що бачили власними очима. Бо на землі усе видно одразу. Якщо хтось дурить, урожай це швидко покаже. У нас у селі був чоловік, дядько Петро. Він ніколи не ганявся за модними речами, але кожну весну перший виходив на базар із молодою картоплею. Казав: не треба вигадувати велосипед, треба встигнути раніше за інших. Його секрет був простий. Садив рів'єру під біле агроволокно, ще коли земля була прохолодна, але не мерзла. Він казав, що головне – не боятися ранньої роботи. У той час, коли сусіди тільки копали грядки, у нього вже картопля стояла зеленою. Перші три мішки продав і відразу повернув витрати на агроволокно, а далі вже чистий прибуток. І це не один такий приклад. У багатьох селах, де люди не мають великих площ, сама молода картопля рятує сімейний бюджет. Бо навесні, коли ще немає ягід і овочів, ціна на неї добра. І не треба чекати, поки збереться весь урожай. Викопав мішок – продав, маєш гроші на інше. Так воно й крутиться. Трохи продав, купив насіння для помідорів, потім із помідорів на огірки. Це коло життя селянина, і воно не міняється вже багато років. Помідори, хоч і вибагливіші, але дають ще кращу вигоду, якщо з ними не лінуватись. От, наприклад, одна господиня з нашого району, тітка Валя, вирощує лише помідори, нічим іншим не займається. Каже, що їй не треба розпорошуватись, бо на п'яти сотках усе одно багато не вмістиш. Вона робить усе за простою схемою. У квітні сіє розсаду у ящики в хаті, а коли мине холод, висаджує у відкритий ґрунт. Міжряддя замульчовує соломою, щоб не пересихала земля. Ніяких теплиць, ніяких наворотів. А результат – по двадцять-двадцять п'ять відер із сотки. Усе продає на базарі, має своїх постійних покупців, які чекають саме її помідори, бо знають, без хімії соковиті, як із городу. І головне, що вона не витрачає великі гроші – касети, насіння, трохи добрив і все. Вона розповідала, що пробувала колись робити все по-модному, купувала дорогі добрива, оприскувачі, складала графіки підживлень. Але каже, що результат не кращий, ніж від простого народного догляду. Найголовніше – не дати бур'янам задавити кущі, слідкувати за вологою і не запускати хвороби. Якщо з'явилася пляма на листі, одразу обробити.
А ще важливо не перетримати урожай. Бо той, хто вчасно збирає, не дає рослинам старіти, і вони віддячують новими плодами. Так працює закон природи. Не жадничай, збирай часто і матимеш більше. Ще один приклад про огірки. Є в нас один хлопець років тридцяти, Іван. Коли він тільки починав, усі крутили носом. Та що там з огірків заробиш? Але він не слухав нікого. Узяв свої п'ять соток, поставив дуги, натягнув сітку для затінення, щоб сонце не палило листя. Кожного ранку поливав, а після збору обов'язково знову полив. Не лінувався, бо казав, огірок як людина, якщо його покинеш, то і він тебе покине. Перший сезон дав йому понад двісті кілограмів із сотки, і все він продав. Частину дрібних дешевше, частину середніх по добрій ціні, бо на базарі завжди знайдеться покупець. Іван каже, що в нього навіть не було холодильника, продавав просто з відра, свіжі, ще зранку зірвані. Люди брали охоче, бо знали, що вони домашні, не з привозу. Іван потім зізнався, що хотів кинути після першого сезону. Мовляв, важко, щодня полив, спина болить. Але коли підрахував, скільки заробив, то змінив думку. На другий рік купив крапельний полив, зробив грядки рівно, поставив парнички з агроволокном і тепер має стабільний дохід. Каже, земля любить тих, хто її не лінується поливати. У нього тепер навіть сусіди переймають досвід, бо бачать, що він не балакає, він діє. Якщо говорити про старі методи, то наші діди обходились без усякої хімії. Вони знали, що картопля любить попіл, а помідори – курячий послід, розведений водою. Огірки поливали настоєм кропиви, щоб росли міцні. І треба сказати, що ці методи й досі працюють. Не все треба купувати в магазині, часто те, що під руками, набагато ефективніше. Наприклад, замість магазинних стимуляторів росту – деревний попіл. Він і від шкідників оберігає, і землю підживлює. Так само солома замість дорогих плівок, бо солома – це природна мульча, яку потім можна переорати й отримати гарний гумус. Старі люди казали, не поспішай із садінням, поспішай із доглядом, бо саме догляд, а не дата посадки вирішує все. І це правда. Якщо навіть трохи запізнився з висадкою, але далі все зробив правильно, урожай буде. А якщо посадив рано, але забув прополоти чи полити, усе піде на нівець. У селі це розуміють давно, тому хороші господарі не ганяються за календарем, а дивляться на небо і землю. Як прогрілося – садять, як пішов дощ – сіють. Природа сама підказує. Зараз багато хто повертається до цих народних способів, бо зрозуміли, що земля не любить хімії. Вона швидко виснажується, коли її годують лише добривами. А от коли працюєш природно, урожай стабільний і смак зовсім інший. Ті ж огірки без хімії мають запах, який відчуваєш ще здалеку, і покупці це цінують. Вони вже вміють відрізнити справжнє від підробки. Тому й прибуток більший там, де продукт натуральний.
Як казав мій покійний дід, секрет не в культурі, а в тому, хто її садить. Бо одна й та сама картопля у двох людей росте по-різному. Один отримує три мішки, інший – десять. Чому так? Бо один ходить дивитися раз на тиждень, а інший – щодня. Один бур'яни сапає, інший думає, що воно само якось. А в результаті один має врожай, інший – розчарування. Тому вся мудрість у постійності, у спостереженні, у праці. Бо без праці не буде ні грошей, ні вдячної землі. Отак і виходить, що прості культури – картопля, помідори, огірки – при правильному підході дають більше, ніж будь-які екзотичні експерименти. І не треба гнатися за модою. Треба працювати по совісті, як учили нас старі люди. Бо вони знали головне правило – земля дає стільки, скільки в неї вклав душі. Підсумовуючи все сказане, можна зробити один простий, але дуже важливий висновок. Земля – це найчесніший партнер у житті. Вона не бреше, не підводить і не обіцяє того, чого не дасть. Вона просто відповідає на твоє ставлення. Якщо прийшов до неї з душею і працею, отримаєш урожай. Якщо з лінню та байдужістю, залишишся з бур'янами. Тому перше, що треба зрозуміти кожному, хто хоче заробити на своїх п'яти сотках, це те, що швидких грошей тут не буває. Але буває стабільність, спокій і впевненість у завтрашньому дні, якщо все робити розумно. Початківцям не треба гнатися за великими планами. Найкраще почати з малого, але зробити це якісно. П'ять соток – це як полігон для навчання. Тут можна випробувати все – і картоплю, і помідори, і огірки, подивитись, що найкраще вдається, яка культура підходить саме вашій землі. Не треба одразу ставити ціль заробити мільйони. Головне – пройти перший сезон без втрат, зрозуміти процес, відчути ритм землі. Бо перший рік завжди найважчий. Поки освоїшся, поки зробиш помилки, поки навчишся на них. Але саме цей рік дає досвід, який потім приносить гроші. Якщо говорити про порядок дій, то тут теж усе просто, але важливо не пропускати жодної дрібниці. Починається все з підготовки. Навесні перевірити землю, підготувати грядки, зібрати насіння, купити агроволокно. Якщо фінанси дозволяють, поставити невелику ємність для води, щоб мати полив. Далі треба скласти собі розклад: коли садити, коли поливати, коли підживлювати. Не покладатись на пам'ять, а записати, бо господарська дисципліна – це половина успіху. Потім треба дотримуватись цього графіка, навіть якщо лінь чи погода не сприяє. Земля любить порядок, вона не терпить байдужості. Усі три культури – картопля, помідори, огірки – мають одну спільну рису. Якщо дати їм старт і не заважати, вони самі зроблять решту. Не треба над ними стояти день і ніч, треба просто вчасно полити, підгодувати, розпушити землю і прибрати бур'яни. І тоді урожай сам покаже результат. Головне – не перетворювати город на хаос. Кожна культура має мати своє місце, свою грядку, свою чергу поливу. І тоді навіть маленький клаптик землі буде виглядати як зразковий господарський двір.
Ще один важливий момент – не бійтеся продавати свій урожай. Багато хто соромиться виходити на базар, думає, що це непристойно. Але що в тому погано? Ти ж не обманюєш нікого. Ти продаєш свою працю, своє добро. А люди, повірте, завжди куплять натуральне. Якщо один раз зробиш добре, то наступного разу покупці самі тебе знайдуть. Сільські господарі часто мають своїх постійних клієнтів. Хтось бере лише в них картоплю, хтось тільки помідори, бо знає, що вони як із дитинства. І це не просто торгівля, це маленька спільнота довіри між тими, хто вирощує, і тими, хто купує. Так само не треба лінуватися робити записи про витрати і прибуток. Це дуже проста, але корисна справа. В кінці сезону порахуйте, скільки вклали і скільки заробили. Це дає розуміння, де можна зекономити, що варто змінити. Наприклад, якщо побачите, що фунгіциди дорогі, можна спробувати народні засоби. Якщо побачите, що агроволокно себе виправдало, наступного року купіть ще. Так поступово виробляється власна система, своя школа господарювання. Бо чужі поради – це добре, але найкращі знання приходять через власні руки. Не забувайте також про сівозміну. Якщо цього року садили картоплю, наступного року посадіть на тому місці огірки або помідори. Землі треба відпочивати від однієї культури, інакше вона виснажується. Можна також посіяти сидерати, наприклад, гірчицю або овес. Вони підживлюють землю, роблять її пухкішою і родючішою. Це старий, але дуже мудрий спосіб, який наші діди використовували ще тоді, коли про мінеральні добрива ніхто не чув. І він працює досі. Якщо говорити про головні помилки, то найчастіше це поспіх. Люди хочуть усе і одразу. Посадили і чекають золотих гір, а земля не терпить нетерплячих. Їй потрібен час, спокій і розумна турбота. Інша помилка – лінь. Один день не полив – нічого, другий день – і вже біда. А потім кажуть, що врожай поганий. Тому треба виробити звичку кожен день хоча б півгодини виділити на город. Прийти, подивитися, як росте, полити, підгорнути, прибрати зайве. Це як догляд за дитиною. Кожна дрібниця має значення. Пам'ятайте, що не обов'язково мати багато грошей, щоб почати. Досить бажання і трохи розуму. Багато господарів починали буквально з нічого: лопата, мішок насіння, рулон агроволокна. І вже через рік мали перший прибуток. Бо головне не капітал, а голова і руки. Якщо працюєш розумно, то навіть невелика ділянка стає джерелом доходу. І це не фантазія, це перевірено життям. На кожному селі є такі приклади, треба лише подивитися уважніше. І ще одне. Коли кажуть, щоб розбагатіти на городі, то не треба уявляти себе в мішках із грошима. Справжнє багатство – це коли маєш урожай, який годує тебе і твою сім'ю, коли не залежиш від магазинів, коли знаєш, що твої діти їдять справжні овочі, без хімії. А якщо до того ще й залишається на продаж, оце вже і є заробіток, чесний і заслужений.
Бо немає більшої радості, ніж заробити своєю працею на своїй землі своїми руками. Тому, друзі, підсумовуючи, хочу сказати просто: не бійтеся землі, вона не кусається, вона годує, вона лікує душу й тіло. І якщо підійти до неї з розумом, навіть п'ять соток стануть вашим маленьким скарбом. Бо вмілий господар із грудки землі зробить диво. Почніть з малого, навчіться спостерігати, не бійтеся праці, і тоді побачите, як гроші не тільки повертаються, а й примножуються. Бо земля – то найкращий банк, де вклад не згорає, а росте під вашим власним небом.